Буду повертатися до питань, ну, стосовно тих, як ви їх задавали. Продалася земельна ділянка, і ми не забираємо, ми виконуємо рішення суду. Ви про це прекрасно знаєте. Є рішення суду, тому що там протікає річка, прибережна територія і тому подібне. Стосовно чому з 7,5 склалося тільки 5, орієнтовна площа, да? Тому що на 2,5 гектарах, ви знаєте, що там є майно. Майно, за яким визнано право власності. І ми не маємо права, ні ми, ні суд не має права відмінити ту частину земельної ділянки, відірвати, на якій є майно і визнано право власності на це майно. Ця земельна ділянка, знову ж таки, з орієнтовною площею 5 гектарів, на ній до даного моменту ще немає зареєстрованого майна свідоцтва права власності. Якщо воно буде, тому це ділянка, поки що ви бачите, 2,5 гектара. Це вільна земельна ділянка, яку вдалося працівникам комунального підприємства Чернівецьке бюро технічної інвентаризації заміряти і подати документи на завтрашню сесію. Це стосовно того питання конкретно, чому так, так, а не як по-іншому. Тому що тут нічого не забудовано. Тепер стосовно ситуації, про яку зараз багато говорять, стосовно вентиляційних каналів і ситуація, яка, ну, сьогодні це найбільш проблема, ну, можливо, я не кажу, це велика проблема, але це проблема, яка сьогодні обговорюється. Значить, відповідно до розпорядження міського голови була створена комісія, комісія зараз працює. Обговорюється два проекти. Це два перших будинки, Стасюка 8А і проспект 82, де були мешканці, де були голова комітету будинкового і, по-моєму, це ОСББ другий будинок, де прийнято рішення попробувати зробити пілотні проекти по заміні вентиляційних каналів. Якщо ця ситуація дійсно дасть позитивний ефект, тому що ви розумієте, газопостачальна компанія «Облгаз», вона ризикує, несе відповідальність, не дай Бог, по якихось інших моментах, по постачанню газу, по вибухонебезпечності, по іншому. Ми хочемо зараз, міська рада, депутати, вирішити це питання позитивно для мешканців нашого міста. Тому буде запропоновано два пілотних проекти, два будинки, як відреагують, тобто співфінансування 50 на 50, де будуть можливості, де не будуть. Ми вивчимо ці, до речі, сьогодні мала бути в 4-й годині ще одна остання вже комісія, але оскільки сьогодні день депутата, завтрашня сесія, мені здається, комісія перенесена на п'ятницю. І буде вже вирішено, як це питання буде вирішуватися для всіх хрущовок, ну, це майже весь проспект і, ну, дуже багато будинків. Комарович, да. От, Політаєва, Стасюка, як це питання буде ефективно вирішуватися. А працювати над ним дійсно необхідно нам всім разом. І третє, ну, ви знаєте, стосовно казначейства, знову ж таки, хочу вам зауважити і сказати, що було звернення депутатів міської ради до уряду і стосовно ситуації до голови обласної державної адміністрації. Ну, ви розумієте, якщо в світі складається ситуація, можливо, десь з проплатами, з іншими платежами, ну, ми на неї впливати не можемо. Якби ми навіть сильно захотіли всіма депутатами міської ради вирішити проблему плати казначейства, то ми б і не змогли вирішити. Це не в наших компетенціях, не в наших. Все, що ми могли зробити, депутатський корпус, ми все робили.
Ви бачите ситуацію, якби це було тільки по Чернівецькій області, чи якби це було тільки по Івано-Франківській області. Ви бачите цю ситуацію і бачите, що як куди вона призвела. Тому це питання, в принципі, ми підтримували, ми зверталися, все, що ми могли зробити, ми робили. От,
З казначейством я можу додати тільки те, що я другу каденцію в незалежній Україні депутат міської ради. Майже кожного року, може з більшим, як кажуть, резонансом, таким громадським, може з меншим, але завжди наприкінці року були проблеми з казначейством. І для нашого, як кажуть, задоволення, може гіркого, але разом з тим воно завжди розрішалося. Завжди, може, трошечки були якісь протяжки в зарплаті, в якихось інших платежах, але воно врешті-решт вирішувалося. І, як ви знаєте, зараз от Ростислав Романович, напевне, може це чіткіше сказати, як голова бюджетної комісії, що ми особливих боргів не маємо. Тобто я маю на увазі, що і в цей раз будьмо оптимістами, я оптиміст в будь-якій ситуації.
Ще рік не закінчився.
Це ще рік не закінчився.
Це ми будемо говорити через 2 місяці. А, я перепрошую ще, от ви теж.